Ангельська терапія, вона, ну, атрибути ангеликів, да, атрибути ангельської певної такої якоїсь направленості, це, ну, можна назвати, це грайливо наближає до задачі, але в той же час в цьому егрегорі людство накопичило дуже багато, як би це назвати, викривлень. Ось, тому що ангельські легіони в буквальному сенсі мало чи не присвоїли собі егрегор християнства, описавши, трішки поописувавши в своїх писаннях даний легіон світла як цивілізацію, і у людей склалися, ну, в певній мірі такі асоціації з авраамічними релігіями, що ангели це от тільки там в даному контексті приміняють. Насправді це абсолютно автономний вимір, і це теж вібраційний спектр, і ангелотерапія – це теж хілінг, і це терапія. І якщо ви до ангела відноситеся як до дійсно спектру свідомості хілінгу, да, як до духовної істоти, що оберігає, зцілює, захищає, у вас є взаємодія з цим виміром, то атрибути ангельські картини, да, якісь зображення з ангелами, да, от воно теж буде доречним в секторі центральному секторі кожного дому, кожного простору на весь 2025 рік.